Привіт! Сьогодні поговоримо про Linea, розкажу актуальні новини по цьому проекту, коли буде airdrop, яка кількість потенційна eligible гаманців, людей, які тримають L X P на своїх аккаунтах, які можливі будуть критерії. Та подивимося взагалі, як себе почуває Linea та чому всі фадять це L два рішення, сам проект, команду. Отож, давайте тоді по порядку. Значить, хочеться сказати про те, що T V L проекту дуже сильно впав з моменту, коли закінчилась, ну, як мала закінчуватися вже, получається, в жовтні Linea Surge, де потрібно було тримати ліквідність в протоколах і отримувати L X P L як винагороду, Soulbound Token. Отож, максимум там T V L був у нас майже сімсот мільйонів, ну там сімсот в моменті. А і зараз ми бачимо падіння, якби можна було поміряти, наскільки падіння тут, ну, орієнтовно маєте скільки там, шістдесят-сімдесят відсотків падіння ліквідності, що досить таки велика, а, велика проблема для Лінеї, але не велика для нас, тому що ми тут чисто за рахунок airdrop прийшли. А загалом протоколи, партнери Лінеї збільшуються. Якщо не помиляюсь, була статистика, що а, з моменту закінчення Лінеї Surge а, протоколи і партнери Лінеї збільшились там з ста п'ятдесяти до майже п'ятисот проєктів, партнерів, які є, скажімо так, друзями і інтегрували свої, в свої протоколи Лінею. От, і ця статистика нам говорить про те, що Linea – це такий проект, це L два рішення, який дуже швидко зростає саме в Ethereum екосистемі. З ним дуже, з цією мережею дуже багато партнериться, дуже багато впроваджують цю мережу. І само собою, що а, експансію Linea пішла саме по Ethereum екосистемі. А, мало ми бачимо таких інтеграцій з Solana екосистемою, але тим не менш, а, самі знаєте, хто в нас є фаундером Лінеї, хто є фаундером консенсусу. Це по факту чувак, який а, був на самих початках з Віталіком Бутеріном, а, розробником був в Ethereum, Ethereum Foundation. А, в принципі, по ліквідності я все сказав, загалом вона досить таки сильно впала, але тим не менш, ну, а що вони хотіли, якби? Якби нормально все зробили, можливо, тут і T V L зростав би, як в того ж самого там Арбітруму, чи в того ж самого Hyperliquid, де в них є чітка система, де вони заробляють нормально грошей на комісіях, на своїх екосистемних проектах, продуктах. Тому, якщо я зараз відкрию Hyperliquid, ви просто здивуєтеся, наскільки багато вони лутають грошей. Hyperliquid зараз більше лутає грошей, ніж той самий Ethereum. Але тим не менш, зараз не про це мова. Окей, наступне. Значить, MetaMask повністю і чітко інтегровує Linea в свій гаманець. MetaMask взагалі це, напевно, що головний продукт консенсусу, саме такий популярний, де, ну, багато хто його використовує. Можливо, на даний момент зараз вже і менше користувачів стає, багато хто віддає перевагу тому ж самому Rabby Wallet або якимось іншим і ві ем гаманцям. Ну, тим не менш, поки що MetaMask залишається топом, і те, що вони там додають різні вкладки, різні інтеграції роблять в самому а, їхньому е, додатку, е, роблять інтеграції з Linea, це дуже класно, скажімо так. Також не забувайте, що в MetaMask є свій, скажімо так, дебетовий банк, ну, карточка дебетова, і ви можете користуватися там в багатьох країнах світу цією карточкою. Само собою, в цій дебетовій карті Linea теж інтегрована, ви там будете отримувати кешбек, ви там будете отримувати багато винагород, ну, тобто все роблять, аби тільки люди користувалися їхніми ось цими дебетовими картами. Давайте далі по порядку. Значить, змінився в нас маркетинговий лід, там голова управління Лінеї, минулий був Крістофер, і там, напевно, що місяць тому, ну, можливо, більше трохи, звільнився і почав працювати над іншим якимось проектом, поки що не розголошується, де він буде працювати, але тим не менш, був такий твіт від нього, не від цього Деклана, це вже в нас новий хед, новий управляючий Лінеї, а від того Крістофера був твіт, що, типу, якщо там airdrop або щось інше, ну, скажімо так, пов'язане з виходом лінеї, токену і airdropу, буде щось погано, все буде йти не по плану, то, типу, він звільниться. Але насправді я думаю, що це спеціально розігнаний FUD від самого якраз таки Крістофера, тому що можна було краще розійтися з лінеєю, можна було краще, скажімо так, більш благородніше це зробити, але, ну, тим не менш, почався FUD через те, що змінився управляючий, і все, типу, лінея скам. Насправді не скам, я думаю, що це абсолютно нормальна річ, коли ти, наприклад, там, ну, маєш якісь там обіцянки, маєш якісь плани, маєш свої бажання і хочеш, щоб скоріше, наприклад, відбувся airdrop. Це не виходить через те, що там ринок впав, ринок негативний, і плани зміщуються, і щось там команди не виходить, щось немає таких, знаєте, точок а, ну, розуміння, там, не знаю, співпраці такої немає.
І за рахунок того, що ці непорозуміння стали частими, то ось цей Крістофер звільнився і пішов працювати в інший проект. Ну, ми самі розуміємо, як зараз все працює в крипті, де там кращі умови, де більше платять, і, і так, в принципі, конкуренти забирають своїх там кращих якихось працівників, людей, які будуть показувати себе краще там в якомусь іншому проєкті. Ну, типу, абсолютно нормальна ситуація, на мій погляд. І, значить, у нас новий голова управління, це в нас Деклан Фокс. Що він пише? Останній апдейт двадцять першого квітня. Він каже, що лайвстрім, ну, пряма трансляція відбудеться вже цього тижня. А мала пряма трансляція відбутися минулого тижня. Чому я на цьому роблю акцент? Тому що на цьому прямому ефірі буде дуже, ну, надіюсь, багато сказано саме про airdrop, про дедлайни і про токеноміку. Як мінімум, про токеноміку мали би сказати, коли вона анонсується, коли вона опублікується і коли можна буде, в принципі, очікувати цей airdrop. Самі знаєте, що зараз ринок вже трохи позеленішав. А є в нас, скажімо так, твіт від того ж самого Деклана, не можу його зараз знайти, на жаль, де він говорив, що ми орієнтуємося зараз на ринок. В принципі, в них там, я не знаю, там на вісімдесят, на дев'яносто відсотків все готово, ну, в плані там токеноміки і так далі. Я не вірю, що вони скільки часу там байдики били і, скажімо так, токеноміку не могли нормально прорахувати. Насправді в них все вже на руках і вони чекають хорошого ринку. Всі ми бачимо, що а, там за останній місяць, два-три на ринку з хорошого мало чого такого відбувалося. В більшості це було там падіння, а, фад, негатив, страх на ринку. І зараз це все помаленьку вже а, міняється, змінюється. Хто слідкує за моїм телеграм-каналом, той знає мою думку, мою перспективу на майбутнє, що буде далі. На мій погляд, все буде класно, особливо осінню. Зараз, можливо, там будуть такі коливання біткоїна, типу там боковик, трохи там може відросте. А, тим не менш, я думаю, що літо буде трохи скучне, в принципі, як це було і завжди. А, от. І цей Деклан, він говорив, що ми чекаємо хорошого ринку, ми чекаємо зміни настроїв з медвежого на бичий. І це ми можемо вже зараз побачити. Я не буду відкривати страх жадності зараз на ринку, індекс ось цей, але тим не менш зараз ми бачимо вже здвиги і бачимо великі такі надії на те, що ринок вже зовсім скоро, як мінімум, перестане боятися так сильно падіння і, скажімо так, ще якихось там чорних лебедів. Не без цього, звичайно ж таки, але тим не менш, я думаю, що зараз травень, можливо, там початок червня, це просто такий конкретний дедлайн для Лінеї. Я думаю, що їй потрібно виходити зараз, в кінці травня, в кінці квітня, тому що якщо вони вийдуть літом, якщо, от, не знаю, вони їм щось в голову стрілить і вони літом вийдуть, то це буде, це буде поганий airdrop, навіть якщо там eligible гаманці буде тисяча чотириста, п'ятсот чи триста, ну це буде не той airdrop, на який хотілося б розраховувати і на який я надіюся. А давайте по порядку тоді далі. А, значить, ей ай-агент, всім відомий ей ай ікс бі ті, значить, було в нього там якесь питання, хтось йому задав, і він пише, що Linea в кю два. кю два це в нас, а, получається, що квітень, травень і червень, тобто наступ, ну, ці три місяці. Зараз у нас вже більше половини квітня пройшло, у нас сьогодні двадцять, двадцять третє квітня, а, і в нас залишається травень і червень. От, отож, я надіюся особисто на там, початок, середина, на травень місяць. Не знаю, чи буде так, чи так не буде. Ну, бачимо, що ось цей ей ай-агент, а він, виходить, збирає інформацію по всьому Твіттеру і, скажімо так, за допомогою цих всіх даних формулює свою думку. Як бачите, там він сьогодні написав свою думку зранку, тому інфа свіжа. Також він написав, що більше п'ятисот тисяч гаманців було знайдено і відфільтровано, тобто сібілів побрили. І давайте якраз таки швидесенько глянемо статистику по ел екс пі Дюну. Отож, що саме цікаво, та, ви знаєте, що є твіт, ну, багато людей, які твітять за півтори тисячі мінімальний критерій по ел екс пі, і це досить таки реально, можуть таке вести. Давайте глянемо взагалі, яка кількість від тисячі до двох тисяч, і бачимо, що eligible буде двісті дев'яносто п'ять тисяч гаманців. Якщо вони зроблять, ну давайте середнє, тому що тут від тисячі ел екс пі до двох тисяч. Тобто, якщо у вас є зараз на гаманці більше півтори тисячі ел екс пі, то ви, по-перше, eligible, і е, ось цих гаманців, ну давайте в середньому візьмемо не двісті дев'яносто п'ять тисяч, а там двісті п'ятдесят або двісті вісімдесят тисяч гаманців буде eligible для airdrop. Звичайно ж таки, що це може бути не єдиний критерій, але я думаю, що таким чином вони збриють Тих людей, яких вони ще не збрили. Ви знаєте, що ті люди, які відпрацьовували тільки Лінею Парк, тільки літню компанію, ось цю Linea Culture, їх всіх побрили. І навіть якщо ви, наприклад, відпрацьовували тестнет і відпрацьовували той же самий Linea Voyage, сама перша компанія така з нарахуванням ось цих L X P, то навіть вас можуть побрити, якщо у вас, наприклад, там тисяча чотириста L X P або тисяча, і ви, ну, не відпрацьовували, наприклад, той же самий Linea Park чи там Culture, і ще там багато таких додаткових а, екосистемних нарахувань L X P через їхні там екосистемні проекти. Отож, поки що все виглядає, ну, перспективно. Я думаю, якщо вони роздадуть, ну хай навіть роздадуть там на триста, на триста п'ятдесят тисяч, та може вони якось пом'якшать ось цей основний критерій півтори тисячі, можливо, там ще якісь добавлять бали, щось типу системи ось цих балів в арбітрумі, тому що це ж так само L два рішення. Е, ну, якби я спитався в Гроку, типу, за цю всю інформацію, він каже, що а, поріг півтори тисячі L X P як критерій для участі в airdrop, а, на нього будуть eligible двісті вісімдесят, ну, точніше сто двадцять тисяч, тире там двісті вісімдесят тисяч гаманців. Якщо така кількість гаманців буде eligible, а, і вони нічого такого серйозного не придумають там в плані, не знаю, а, Ethereum hold, ну тобто E T H hold, а, мінімальний баланс якийсь, то досить таки непогано. Я думаю, що, друзі, я думаю, друзі, що півтори тисячі L X P не така вже і велика сума, тому що якщо ви відпрацьовували Linea Voyage, якщо ви відпрацьовували Linea Park і вас не побрили, то у вас мінімум дві тисячі L X P повинно бути. От, і також там на мейнах, хто відпрацьовував Linea Surge, то вони теж будуть отримувати, скоріш за все, мультиплікатор і також дроп за ліквідність. Також, на мій погляд, буде два основних розподілення. Буде розподілення для L X P холдерів і також для холдерів L X P L, які фармили ліквідністю а, цю компанію. На L X P, я думаю, що виділять, ну, більший відсоток суплаю на airdrop, ніж на L X P L. А також, ну, твіт можемо переглянути. Тут, в принципі, ті самі думки, що я вам і розповів. А, тобто чувак оце взяв інформацію з Дюни, він каже, типу, що від тисячі до двох тисяч загальна сума L X P, а після цього буде у нас залишатися там двісті-чотириста тисяч, а якщо вірити ей ай, ну, штучному інтелекту Grok, а якщо йому вірити, то буде отака от кількість eligible гаманців.
А, і загальна сума L X P холдерів буде там вісімсот тисяч. А, ну, в плані загальна сума ось цих L X P балів. От, е, якщо ось так все відбудеться, наприклад, врахуємо там двісті, триста, ну хай в середньому візьмемо триста тисяч, та, ось цих eligible гаманців. А візьмемо вихід в травні, та, і візьмемо те, що буде успішний ринок, успішний, позитивний в плані там біткоін не буде падати, альткоїни чуть підростуть, там ел два рішення підростуть, а, то навіть, я казав в минулих своїх відеороликах про Linea, що якщо там десять мільярдів F D V, ну зараз, чесно кажучи, мені мало вже віриться в такі капіталізації, тому що я не побачив того самого альтсезону, я не бачу поки що на даний момент його там через місяць. Скоріш за все, цей альтсезон відкладеться ще десь до осені, а то й далі. Зрозуміло, окремі монети там будуть рости, але тим не менше, поки що я зараз не бачу, наприклад, капіталізації Лінеї, там, ну, F D V там більше десяти мільярдів. А реальна цифра це там, напевно, що п'ять-шість і маркеткапа там скільки? Мільярд, можливо, трохи менше. Навіть якщо так, друзі, не розчаровуйтеся, тому що якщо буде кількість eligible валетів, гаманців, там, ну, в середньому триста тисяч, то при капіталізації там F D V шість мільярдів, п'ять мільярдів, це все одно буде дуже класний дроп. Згадайте просто той же самий Magic Eden. Там теж капіталізація на старті була там в районі восьми, там дев'яти мільярдів F D V, і швидко дуже падала, там, наприклад, по п'ять, по шість мільярдів, ну тобто там по скільки, п'ять-шість доларів можна було токен Magic Eden продати. І тоді airdrop отримали, ну, абсолютно всі, хто користувався їхньою платформою. Зрозуміло, це зовсім інша ніша, там маркетплейси, вони заробляють гроші, але Linea теж заробляє. Вони заробляють, повірте мені, нормально, на комісіях вони налутали, особливо впродовж е, ось цих двох чи трьох компаній, скільки в них там було, за ці квести, за ці ліквідності, і плюс е, ось ці інтеграції їхні, екосистемні проекти, де там по сто п'ятдесят, по двісті L X P люди заробляли. Ну там просто треба було мінтити ен еф ті-шки по п'ять, по десять доларів і комісія плюс. Ну, нормально вони заробили, повірте мені. А, і останній тейк, що якщо все буде окей, там в плані ринку, в плані дропу, то можна очікувати там вісімсот тисяча двісті доларів на аккаунт, якщо лаунч, тобто запуск буде успішний. Я на це надіюсь, друзі, і в принципі це вся інформація, яка зараз відома. Надіюся, вже там на цьому тижні, на наступному буде більше інформації, і я буду ділитися апдейтами в своєму телеграм-каналі. Не хочеться засоряти телеграм-канал кожен раз там якимось, знаєте, думками, чисто тейками по лінеї. Хочеться от зібрати все в один відеоролик, так як сьогодні, виставити і переглянути. Я думаю, що це корисно. Все, всім па-па.